До Великодня залишились лічені дні. Мій кошик ще пустий, тож саме час покласти до нього стандартний святковий набір. Це яйця, пасха та червоне вино. Дехто ще купують сири та ковбаси. Скільки на це грошей будуть витрачати криворіжці та чи можна десь зекономити? Ходімо дізнаватись. Тож вирушаємо на один з ринків нашого міста, аби дізнатись, які ціни на продукти очікують містян перед святом. Головним атрибутом Великодня, звичайно, є Пасха, тож святковий кошик без неї не обійдеться. Ціни на символічну випічку різні. Купити можна її і за десять гривень, а в деяких місцях сплатити за товар цілих двісті. Я придбала невелику пасху і віддала за неї усього п'ятнадцять гривень. Скільки коштує у вас велика та маленька пасха?
Маленька коштує десять гривень сто грам, а середня двісті грам.
А вони відрізняються по вісу, так?
Та по вісу.
Окрім пасхи, кладу до свого кошика і сир. На ринку його вартість складає від ста до трьохсот гривень. Зазвичай люди купують той, що дешевше. Недорогий беру і я.
Смотрите, цены э, вот такие самые вкусные сырочки, недорогие, по сто тридцать пять гривен у нас покупать сливочный. Могу вам дать попробовать. Пробуйте. Э, есть у нас и подороже, повкуснее. Э, хотите вкусный, там вот, например, с топленым молочком, но чуть-чуть дороже.
Не обійдеться і без ковбаси. На свята, за словами продавчині, здебільшого купують копчені ковбасні вироби. Ціни від сімдесяти до двохсот гривень.
У нас самая низшая цена – это семьдесят гривен колбасы, она довольно неплохая благодаря тому, что акция. А самая высшая цена колбасы – это более натуральная, более, как говорится, она идет ГОСТовская, это сто семьдесят. Особо не изменились, хотя там две-три гривни до, до семи гривен.
А за майбутні крашанки віддаю дев'ятнадцять гривень. В цілому вартість яєць може сягнути двадцять дві гривні.
Сама маленька вісімнадцять гривнів, сама велика двадцять дві відбірна.
Які краще взяти на, на крашанки до Великодня?
Щоб красити, то любе можна взяти біле. Любе. Як на випічку, як на випічку, то беруть з е, ярким жовтком.
А це пані Лариса. Вона, як і я, готується до свята Великодня. Жінка каже, ціни на продукти змінились, але не на всі. Зекономити не вдасться. Її великодній кошик ну дуже різноманітний.
Что-то с колбасных изделий, такого с копченостей. Ну, а что еще? Овощи, конечно, свежие обязательно. Вот. Ну, фрукты какие-то, рыба. Ну, как бы, а как сэкономить? Ну, Я не знаю, как сэкономить. Наверное, сэкономить сейчас трудно. Можно брать или дешевое и некачественное, или качественное и дорого.
Експерти зазначають, причинами здорожчання стали зростання цін на молочні продукти та борошно, а також збільшення вартості на енергоресурси.
За рік великодній кошик подорожчав десь на вісім відсотків. У цьому році середня вартість такого кошика становитиме близько п'ятисот гривень, а пасха домашньої випічки коштуватиме приблизно вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Слід пам'ятати, що до свят завжди незначно зростають ціни з причини ажіотажу. Однак зазначу, що у порівнянні з попередніми періодами зростання великоднього кошику цього року буде невеликим.
Отже, роблю підрахунки. шістсот грамів ковбаси мені обійшлися у сімдесят три гривні. За двісті грамів дешевого сиру я віддала сорок гривень. За десяток яєць платила дев'ятнадцять, а за невеличку паску п'ятнадцять гривень. Усього сто сорок сім гривень на мінімальну кількість продуктів. Цьогоріч придбала і новий кошик. Сплатила за нього, до речі, більше, аніж за його зміст – цілих сто вісімдесят гривень. Скільки доведеться викласти вам, залежить від ваших смаків та розрахунків вашого гаманця. Анастасія Богдан, Роман Кравченко, Перший міський.